Ядерний апокаліпсис. Міста йдуть під воду. Чупакабра повертається. Думаєте, це анонс чергового фільму про кінець світу? Аж ніяк. Це реальні заголовки відео на українських інформаційних ютуб-каналах, тих, які дивляться найбільше. Це показало дослідження українського інформаційного Ютубу, яке наша ініціатива провела спільно з платформою SubSub. Ми дослідили 445 топових українських інформаційних ютуб-каналів та 165 топових ютуб-коментаторів за 24 рік. У попередньому відео ми вже розповідали, хто з блогерів та експертів має найгучніший голос в Ютубі. Сьогодні ж поговоримо про те, які інформаційні канали дивляться українці, і проаналізуємо, який контент вони пропонують своїй аудиторії. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Клікбейт, псевдоексперти і так звані хороші росіяни. Саме так коротко можна описати контент, який домінує на ресурсах медіа і не медіа в Ютубі. Візьмемо, до прикладу, 24 канал. Він опинився на першому місці серед десятки лідерів за приростом переглядів. Аби отримати такі високі показники, редактори каналу приваблюють глядачів різними способами. Не обходиться і без клікбейту. Терміново! Трамп шокував усіх. У Кремлі готують страшне. Москва незабаром вибухне. Це лише деякі приклади обкладинок до відео на 24 каналі. Вони шокують, інтригують і закликають глядача не лише переглянути ролик, але й поділитися ним. Хто ж не хоче розповісти рідним у сімейному чаті, що ж такого страшного приготували в Кремлі? Авторам таких заголовків байдуже, які емоції викликають такі панічні формулювання, як і байдуже на те, що така подача інформації може дезінформувати глядача. Головне для них – перегляди, заради яких можна і зманіпулювати. Але клікбейт не єдина проблема. Заради збільшення трафіку деякі інформаційні канали стають майданчиком для псевдоекспертів. Доволі часто реальна експертиза коментаторів тут нічого не важить. Її замінюють впізнаваність і популярність гостя. Яскравий приклад у цьому – майже годинне інтерв'ю з Дмитром Гордоном на 24 каналі. Звісно, з клікбейт-заголовком про те, що Путін незабаром капітулює. Дмитро Гордон у відео представлений як журналіст, тоді як насправді він постає у ролі універсального експерта з усього. Гордон коментує і вбивство Портнова, і удари по Росії, і переговорний процес, і навіть розповідає про плани російського диктатора Путіна.
Путин очень нерешительный человек. Он медленно принимает решения. Когда решения надо принимать быстро и конкретные, он пытается уйти от этого. Он сворачивает все на соратников. Он говорит: ну вы там сами как-то решайте. То есть он только по телевизору производит впечатление такого решительного чувака, который быстро все разрубает узлы. Нет, нет, не так все происходит. Поэтому Путин будет, да, и он очень осторожный. Он тысячу раз думает перед тем, как что-то сделать. Поэтому, исходя из этого, я думаю, что, взвесив все за и против, он будет отползать. Но нет у него другого выхода.
Крім псевдоекспертів, 24 канал також є майданчиком для так званих хороших росіян. Наприклад, тут можна побачити відео з колишнім радянським розвідником КГБ Сергієм Жирновим або ж російським адвокатом і блогером Марком Фейгіним. До слова, в одному з відео він просуває популярний серед російських лібералів меседж про те, що це, мовляв, війна Путіна, а прості росіяни тут ні до чого.
В принципе, кроме Путина, эта война-то, так если посмотреть, да никому не нужна. Вот Мишустин его сменит, как премьер-министр. Ну, так по Конституции по российской. Покойный. Возглавит комиссию по похоронам, как это часто бывало, генсеков хоронили. А Мишустин-то зачем?
Я не знаю. Я думаю, он тоже этим вопросом задается.
Для чего? Чтобы что? Я согласен, может быть, там еще они будут кочевряжиться, отдадим, не отдадим территорию. Но новых территорий, Херсон, правый берег, да зачем? Для чего?
Канал УНІАН також тягне росіян в український інфопростір. Він посідає друге місце у десятці лідерів за переглядами інформаційного Ютубу. На каналі можна побачити не лише так званих російських опозиціонерів, а й блогерів. Тут також є й відео, присвячені російським зіркам шоу-бізнесу. Наприклад, УНІАН чомусь вирішив, що українцям цікава інформація про стан здоров'я Філіпа Кіркорова, який підтримує політику Путіна і війну проти України. Клікбейт на каналі також є. При цьому заголовки Уніану не лише шокують, а й дезінформують і створюють викривлене сприйняття реальності. Приміром, 26 травня на каналі з'явилося відео з гучним заголовком «Кримський міст у друзки». Воно набрало майже 700 тисяч переглядів. Цілком логічно, що глядачі, подивившись на таку назву, очікували побачити у відео удар по мосту. Але насправді почули лише переказ заяви німецького канцлера Фрідріха Мерца щодо далекобійної зброї для України.
Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы продолжить поддержку Украины. Это также означает, что у нас больше нет никаких ограничений на дальность поставляемого нами вооружения.
Про Кримський міст у відео таки згадали, але тут на глядачів також чекало розчарування, бо йшлося не про його знищення, а лише про те, що міст залишається в полі зору сил оборони.
Тем временем оккупанты понимают, что незаконно построенный Крымский мост остается в поле зрения сил обороны Украины и поэтому создают на юге страны альтернативный путь по суше. Об этом в эфире телемарафона рассказал спикер военно-морских сил ВСУ Дмитрий Плетенчук.
А ось вам ще один приклад дезінформування і нагнітання паніки. 25 травня на каналі УНІАН з'явилося відео з сенсаційним заголовком про те, що штурмові групи росіян йдуть на Харків. Обкладинка відео шокувала не менше. Вона мала назву «Битва за Харків». Звісно, такий заголовок викликає тривожність, паніку і дезінформує глядачів. Бо якщо увімкнути відео, то виявляється, що у ньому не йдеться про масований наступ на Харків, а лише про те, що росіяни перевіряють українську оборону на різних ділянках. Саме це у відео пояснює військовий Кирило Сазонов.
Для понимания, вот ничего принципиально нового сейчас не происходит. Не надо бить тревогу и кричать, они идут на Харьков. Принципиально нового ничего. Речь не идет о массовом наступлении или подготовке к большому наступлению завтра. Хотя силы на границе с Харьковской областью они стягивают. Речь идет именно о прощупывании украинской обороны на самых разных участках.
Пізніше у силах оборони також підтвердили, що на Харківщині не фіксується значного накопичення сил ворога. Про це 30 травня повідомив офіцер бригади «Хартія» Олексій Кременюк. За його словами, на півночі Харківщини російські війська діють малими штурмовими групами і намагаються знайти слабкі місця в обороні. Але кому цікаво слухати спокійне і врівноважене пояснення від військового? На цьому ж переглядів не зробиш. А от на нагнітанні страху це зробити дуже легко. Проте до таких прийомів вдається не лише УНІАН. Схожі випадки, коли заголовок до відео викривляє його суть, можна побачити і на каналі Новини.live. Наше дослідження показало, що він входить в першу п'ятірку ютуб-каналів медіа. За минулий рік канал набрав майже мільйон переглядів. І без клікбейту та маніпуляцій у заголовках тут, звісно, не обійшлося. Ось вам приклад. У травні цього року на каналі з'явилося відео з шокуючим заголовком. Почалося. Жорстока атака на Миколаїв. Не менш інтригуючою була і назва обкладинки «Екстрено про наступ росіян». Вона привертала додаткову увагу своєю терміновістю. Що у такому випадку мають подумати глядачі? Очевидно, що у такий момент з'являється думка, чи дійсно росіяни зібралися наступати на Миколаїв. Звісно, ми відкриваємо відео, а там бачимо начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Але замість екстрених новин він просто розповідає, що наразі немає спроб росіян йти у наступ у цьому напрямку.
Зважаючи на те, що тактика, так як називається, там тисяча уколів, і наступають росіяни виключно там піхотою, цими штурмами м'ясними, то такої можливості на Миколаївщині, на Херсонщині немає, тому що треба форсувати річку Дніпро. Це велика річка, це проблема, і це потребує підготовки. Тому, якщо казати про спроби підготовки, це було минулого року. На зараз таких спроб немає і технічних ресурсів у росіян немає.
Стабільно продовжує вражати і канал ТСН.
За даними нашого дослідження, минулого року він опинився на шостому місці за приростом переглядів. Що ж канал пропонує своїй аудиторії? Наприклад, відео із шокуючим заголовком «Крики загиблої досі згадує весь масив». У сюжеті йдеться про наслідки дронової атаки на Київ у ніч проти 23 березня. І якщо ви думаєте, що слова про крики загиблої були згадані лише у заголовку, мушу вас розчарувати. Кадри з криками, взяті з телеграм-каналів, автори сюжету використали і у самому відео.
Горит. Боже, все. Шокуючі кадри, які облетіли всі соцмережі. Після прильоту ворожого шахеду в багатоповерхівку в квартирі кричить людина.
Це таки безумовно вражає. Вражає, наскільки далеко можуть зайти творців контенту заради переглядів. Емоційні заголовки російських спікерів і експертів з сумнівною репутацією можна й побачити і на інших каналах медіа, які потрапили у топ-10 за приростом переглядів за минулий рік. Ось, наприклад, Апостроф ТВ буквально кричить, що назріває катастрофа. А ось телеканал «Прямий» обіцяє своїм глядачам шокуючі новини з фронту і публікує відео за участі російських спікерів. Приміром, на ютуб-каналі «Прямого» можна побачити колишнього радянського розвідника КДБ Сергія Жирнова. Про його сумнівну експертизу раніше вже писали журналісти українського видання «Бабель». Наприклад, вони з'ясували, що Жирнов поширював конспірологію, мовляв, Путін не хотів бути президентом після другого терміну, але його буцімто змусила це зробити мафія. Також журналісти зауважили, що загалом аналітика Жирнова – це переважно загальнодоступна інформація з відкритих джерел. Проте це не заважає українським ютуб-каналам запрошувати його на ефіри. Бачити так званих хороших росіян можна і на ютуб-каналі ICTV. Ось, приміром, відео за участі російського опозиціонера Іллі Пономарьова. Заголовок, звісно, у кращих традиціях клікбейту. Складається враження, що у редакторів сталося залипання клавіш, які відповідають за капслок і знаки оклику. Але на відміну від інших прикладів клікбейту, тут нас не шокують, натомість заманюють буцімто обіцянками інсайдів з самого Кремля. Ви точно чули, що кожна гривня важлива. Але чи донатили сьогодні? Важливі не лише слова, але й дії. Іноді один маленький донат означає більше, ніж 1000 дякую. Зробіть це прямо зараз, без зволікань.
Надрукуй перемогу.
Кількасот волонтерів у буквальному сенсі друкують перемогу.
Що саме друкують?
Ось такі речі в багажнику сучасних українців.
Одна така штука може знищити і танк, і БТР.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D-принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен може встановити в себе вдома 3D-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.
Дякую Друк Армії за надання нам світлофільтрів на бусолі, нічні точки наведення і підсвітки бусолі.
Особливість споживання інформації з Ютубу полягає у тому, що часто ми бачимо лише обкладинку і заголовок відео. На те, щоб перейти і подивитися його, здебільшого немає або можливості, або часу. Тому саме те, що написано в анонсі, формує у нас розуміння порядку денного та ставлення до нього. Емоційні заголовки, а подекуди і взагалі вигадані сенсаційні новини точно не сприяють безпечному споживанню інформації. Навпаки, вони дезорієнтують нас, викликають паніку і спотворюють реальність. Часто творці такого контенту виправдовуються, що, мовляв, всі так працюють. І якщо не використовувати клікбейт та не маніпулювати емоціями, великих переглядів просто не бачити. Та насправді це лише міф. Це влучно пояснює директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк.
В нас є серед медійників такий міф, що якщо ти не будеш ось таке якесь гівно, <laughs> перепрошую, ставити в контент, якщо ти не будеш маніпулювати, ти не будеш успішний на Ютубі. Цей міф базується на прикладах, скажімо, там 24 каналу, або там Фабрики новин, або там контенту, який продукує УНІАН, які дуже сильно маніпулюють, але які мають дуже велику аудиторію.
Фабрики новин.
І от медіа дивляться на них і думають: їм вдалося, тому що вони ось такі, ось такі. Ось тому вони там, приміром, квадратні, значить, нам теж потрібно стати квадратними, наслідувати їхній приклад. Але при цьому медіа не помічають існування інших успішних кейсів на Ютубі. Наприклад, це кейс Суспільного, який має доволі велику аудиторію.
І мережу ютуб-каналів.
Сукупна аудиторія Суспільного в соцмережах переважає 12 мільйонів. Це дуже хороший результат. Така сама приблизно аудиторія в «Української правди». Якщо ми подивимося на успішних блогерів, навіть закордонних, які стараються там розвиватись, є приклади тих, які не маніпулюють, які не брешуть, але вони доволі успішні, тому що вони беруть якимись іншими сильними сторонами. Люди їх шукають, тому що є потреба також шукати правду, розбиратися.
Так, в українському Ютубі є багато якісного контенту. Є канали, які не маніпулюють емоціями глядачів лише заради власного заробітку. Разом з тим потрібно пам'ятати, що у боротьбі з клікбейтом багато залежить від нас, як від глядачів. Нам також варто подумати над тим, щоб менше вестися на гучні заголовки, натомість більше підтримувати тих, хто працює з повагою до інтересів глядача. Звісно, клікбейт, псевдосенсаційні новини і росіян можна побачити не лише на каналах медіа. Інформаційні ютуб-канали теж не відстають, а подекуди і задають темп у продукуванні клікбейту. Але про це ми поговоримо у наступних відео.
А поки це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео.